Роботи не припиняють. Центр видачі гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради без упину забезпечує В П О усім необхідним. Пані Людмила – переселенка із Миколаєва. До міста над Бугом приїхала ще у березні дві тисячі двадцять другого. Відтоді до центру видачі гуманітарної допомоги навідується регулярно, бо це, каже, єдине місце, де є все необхідне.
Платічка, сарафанчики дивимося. Ну, що таке, що підходить, то і беремо. Всі нові речі, всі з етикетки, всі вони новенькі. Ось сарафанчик на мені то гарно носиться. І стирається добре, і носиться добре.
Часто навідується до центру й пані Валентина.
Зараз мені треба рушничок чи що-небудь, щоб положити під ноги в ванну. Хожу дітям, правнукам, дитячі пюрешки получать, дитячу їжу.
Центр працює від початку повномасштабного вторгнення. Тут допомогу отримали тисячі В П О. За день обслуговують щонайменше триста людей. Потреби у кожного різні. Географія відвідувачів широка – Суми, Харків, Херсон, Донецьк. Аби забезпечити людей всім необхідним, центр залучає не тільки хмельничан, українські фонди, а й іноземних благодійників.
Суміші, да, отримуємо дитячі, пюрешки дитячі, памперси дитячі видаємо.
Поповнили запаси і нині. Працівник центру пан Олексій доставив харчові набори. Цим вантажем закриють потреби трьохсот осіб.
Дитяче харчування, гарбузову кашу, кренчі, супи, дитячі пюрешки.
Хмельницька обласна рада докладає максимум зусиль, аби центр видачі гуманітарної допомоги працював безперебійно. Для цього керівництво ради постійно співпрацює з міжнародними партнерами, благодійними фондами, жителями області. Вдалося допомогти понад шістдесяти чотирьом тисячам В П О. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.